Віддані серця та блакитна кров. В Івано-Франківську пройшла сорок шоста традиційна виставка собак вже вдруге під назвою «Вірне серце». Породисті чотирилапі з'їхалися на Прикарпаття з цілої України. Тут вони демонстрували свою красу та вміння. Хтось для того, щоб підтвердити титул, а хтось аби завоювати звання кандидата в чемпіони. Втім, ким би від народження не була собака, її кмітливість залежить насамперед від того, настільки інтенсивно з нею працює господар.
Самі мудрі собаки знаходяться не в клубах, самі мудрі собаки знаходяться в цирку і в, в прикордонних військах. А секрет тільки один. Просто люди зранку до вечора з цими собаками спілкуються, займаються, розмовляють, тому вони й мудрі.
Гості виставки найрізноманітніші від карликових цуциків до розкішних службових собак із безліччю нагород. До прикладу, восьмирічна вівчарка Юта Севі, котра не лише багаторазова чемпіонка змагань, а ще й досвідчена мати та бабуся.
Севі – це німецька вівчарка, чепрашна, робочий клас. Тобі ж ці собаки працюють у силових структурах, в Міністерстві оборони, Державній службі з надзвичайних ситуацій. Її діти, внуки зараз проходять навчання у місті Ромнах в центрі швидкого реагування. Ось, будуть собаки-рятувальники.
Втім, порода для собаки не головне, переконані господарі. Найважливіше, аби другом була хорошим та вірним. А за людську любов і турботу чотирилапі віддячують сторицею.
Я йшов по вулиці, дивлюсь, ще стояла на ногах. Вона малюсенька отака була. От, і потім назад іду, вона вже снігом припала, я взяв під куртку, то й от і виросло таке.
І професійних собаківників, і аматорів об'єднує одне – безмежна любов до чотирилапих. Тож і не дивно, що на виставці головний акцент робиться на гуманному відношенні до тварин, незалежно від породи.